Аби здати документи на виготовлення закордонного паспорту в Ужгороді, люди займають чергу ще із ночі. У Головному управлінні Державної міграційної служби кажуть, великі черги виникають хаотично, хвилями. Причому часто сюди приїжджають цілими громадами – з одного населеного пункту, сім'ями, компаніями із усього Закарпаття. Черги викликані великим попитом на отримання документу для виїзду за кордон та у зв'язку із запровадженням біометричних паспортів.
Маємо певне збільшення черг, зокрема, якщо говорити по місту Ужгорода, але ми пов'язано з цим, що на новорічні свята, як зазвичай, люди, які працюють на заробітках за кордоном, вони приїжджають додому. Відповідно, приходять знову оформляти закордонні паспорти, які необхідні для того, щоб працювати за кордоном. Хтось обмінює, хтось, в когось залишилося мало місця. Крім того, як ви знаєте, в зв'язку з ситуацією в країні у нас багато є внутрішніх переселенців, вони так само здають у наших територіальних підрозділах. Крім того, що є люди, які зареєстровані відповідно в Ужгороді, є люди, які зареєстровані в інших районах, але приїжджають і хочуть здати тут, або проживають, або працюють. Є, відповідно, збільшення попиту, відповідно, є більше людей. Наші працівники, я вам хочу сказати, роблять все можливе для того, щоб люди отримали ту послугу, за якою вони прийшли. Навіть передбачено, що кожну годину наш інспектор повинен робити 15-хвилинну перерву. Ми цього не робимо, працюємо без цих технічних перерв і приймаємо людей якомога більше, намагаємося прийняти. В середньому приймаємо 40 чоловік за день. Більше людей зараз оформляють саме біометричний паспорт. Якщо в минулому році ще приймали і на біометричний, вибирали і не біометричний, то зараз ми можемо констатувати, що більшість людей саме вибирає біометричний паспорт. Процедура є більш складнішою, тривалішою, відповідно, займає більше часу.
Також у Головному управлінні Державної міграційної служби підкреслюють, зверталися до місцевої влади з проханням закупити техніку для оформлення електронної черги.
Працюємо так само, керівництво ДМС працює над записом онлайн-черги. Тобто людина, яка має доступ в інтернет, вона зможе записатися через інтернет на чергу і буде знати, коли вона має прийти. Якщо будуть виділені кошти з міського бюджету, встановлена буде електронна черга. Ми сподіваємося, що це якимось чином дозволить людям отримувати ту послугу, за якою вони прийдуть, можливо, в кращих у них, комфортніших для них умовах.